За особливий внесок у розвиток ветеранської політики начальника міського управління молоді та спорту нагородили особливою відзнакою від президента. Таке рішення ухвалили на Раді ветеранів.
Нагорода передбачається за оборону України. Це той вклад, який ці номінанти зробили для не лише на полі бою, а і взагалі для перемоги, для, ну, тобто своєї діяльності і так далі. Звичайно, це нагорода президента, і це висока нагорода. Першочергово визначали самі рівенчани, кого представити на цю нагороду.
Відзнаку отримав і виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Він зазначає, такі нагороди є не лише особистою перемогою, а й важливими для міста.
Для нас це дуже цінно, що ця робота оцінюється не тільки в Рівному, взагалі в цілому в Україні. Сьогодні в такі важкі часи максимальна підтримка потрібна кожному з нас, але ці відзнаки вони дуже потрібні, тому що, попри все, треба розуміти, хто і за кого ми завдячуємо тим всім, але його непроста місія, і він, в свою чергу, робить максимум для того, щоб допомагати і рухатися до перемоги.
Сам Олександр Гребенюк вдячний за нагороду. Каже, це свідчить про те, що місто та його керівна структура на правильному шляху. Утім, зазначає, ще є над чим працювати, аби до кінця налагодити ветеранську політику у Рівному.
Викликів багато. Це і безбар'єрність, це і простори для спортсменів, ветеранів, це і, скажімо так, залучення нових хлопців, тому щоб якось відтягти їх від сидіння вдома і самовідчування на якісь корисні і для громади, і для себе задачі. Тому роботи ще в нас, і її буде більше, більше і більше.
Наразі у Рівному намагаються покращувати простір для ветеранів. Відкриваються інклюзивні спортивні майданчики, центри, проводяться різні активності. На цьому зупинятися не збираються. Попереду грандіозні плани та багато роботи. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.